Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і скоро сюди приєднається Міка. Вона поки що ще не зайшла на цей сервер. Ми з нею створили новий світ і у ключі сиду генератора світу написали таку фразу: «Бу! Перелякався?» Це е, такий мем, друзі, є з котом. Ну, я думаю, що ви бачили цей мем. От і... О! Привіт! Нарешті ти тут! Я вже на тебе тут зачекався, Міка.
Так, привіт.
Чого так довго, а?
Ну, в мене щось не підключалось.
Я зрозумів. Отже, я тут розповідаю підписникам, що ми створили новий світ, написали е, сид Бу перелякався. І ми сюди прийшли для того, щоб подивитися, чи є тут цей кіт насправді. Якщо є, <laughs> то, то я думаю, що це буде досить таке страшнувате відео. А якщо ні...
Я гадала, що в цьому світі будуть е, багато цих оксолотів, от, а їх нема.
Та, яких оксолотів? Це, це все не те. Оксолотль — це взагалі інше. Оцелот воно називається.
О, так, я завжди їх путаю.
А то я думаю, до чого тут оксолот? <laughs> Аксолот. Або... Я, я взагалі не знаю, як воно називається, бо у нас цього нема на цій версії Майнкрафту. От. Це на один двадцять чи на якійсь. Можете мене в коментарях, друзі, підправити. А, отже, що? Ми починаємо зараз собі робити якісь інструментики.
А ти зробиш верстак?
Так, я зробив верстак, ставимо його сюди, роблю зараз собі дерев'яне кайло, йду збирати каміння. Каміння нам на кайло.
А, добре, а я тоді знайду місце, де нам е, тут е, збудувати щось.
О, ось тут. О, так, точно, давай, Міка, шукай місце для нашого майбутнього будиночка. Якщо знайдеш щось цікаве, то тоді, можливо, напевно, можна туди вирушати, подивитися, що там буде. Можливо, щось знайдемо корисне, те, що може нам е, знадобитися у нашому виживанні. Отже, я, друзі, взагалі не знаю, чи є цей кіт тут, чи ні. Е, можливо, є, можливо, ні, побачимо. От, але хотілося б, щоб, напевно, тут щось було, щоб ми не просто так зайшли на цей сервер і...
О, все, я знайшла місце.
Що? А що там? Нормальна галявина чи що?
О, так, там є ще якийсь тут будиночок.
Будиночок? Це цікаво.
Ага.
Це дуже-дуже цікаво. Зараз подивимось, що там. Я вже назбирав каміння. Зараз будемо... Оп, вил...
Бу, злякався? Не бійся, я друг, не скривджу.
О! Тихо!
О, такой, дійсно,
Іди сюди, йди до мене,
Там кіт!
він тут.
сядь біля мене. Глянь мені в очі, ти бачиш мене, я теж тебе бачу.
Він... Та не хочу я дивитися! Ні, я тебе не бачу.
Давай дивитись один на одного, поки очі не стомляться.
Ні. Не хочу я! Іди геть звідси!
Ти не хочеш чому щось не так?
Капець! Так, щось не так, він мене налякав! Ого! Ти там, Міка? Він пішов?
Я зверху, я його не бачу.
Де він? Я у цій печері, у шахті. Де він? Він...
Він пішов чи? Де ти? Я тебе не бачу. Міка.
Я тут.
О, ого, а ти там на дереві була?
Угу.
Капець. Фух, оце було лячно. Я таки виходжу, а воно з'являється прямо тут. Що це було? Звідки він взагалі тут виліз? Я, я навіть не чув, як він йшов сюди чи ще щось таке.
Він такий величезний, цей кіт.
Ага, реально. Він почав розмовляти зі мною. Ти це чула взагалі?
Ага, він казав, щоб ти подивився його очі.
А я не хочу. Навіщо? Мені і так непогано. На, це тобі. Так, так і отак. Один, два, три, чотири.
Може, він захотів запропонувати тобі пограти у переглядування?
Ага, дякую, але я не приймаю участь у таких іграх. Все, Міка, давай будемо зараз отут трішечки дерева е, зберемо.
Ого, яка величезна береза! Диви!
Капець, та я бачу, вона блоків п'ятнадцять завишки чи що. Так, сюди. Сюди, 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 сюди. Слухай, ми вже його зустріли, цього кота, і тому це відео, воно, воно відповідає назві. <laughs> У цьому світі реально є оцей кіт з мему. Це прикольно.
Ну так.
Але,
А так то міг бути звичайний світ.
але те, що він нас перелякав, це трішечки не круто. Що, куди йти? Показуй.
А, так, я переробила ці дошки, пішли сюди.
Туди? Там будинок. Що за будинок взагалі?
Угу.
Селище чи...
А,
О, я бачу. Ой, там зомбак! Ой, а він зник. <laughs> Ха-ха, він зник. Я це побачив.
ого, це нам на руку.
Прикол. Так, окей, ходімо туди. Зараз ми спробуємо розібратися з цими зомбаками, можливо...
Потрібно ще буде з їжу знайти, я вже зголодніла так-то.
О, вугілля. Нормально? Он, свиня позаду.
Прям точно.
Хапай її. Чуєш, а я поки що вугілля заберу.
О, давай, здобувай, а я за свинею.
Так, забираємо, друзі, вугілля. Тут у нас є якась шахта невеличка. Можна навіть сюди трішечки спуститися. Давайте зараз зроблю паличок. Чотири штучки, робимо факели, і тепер можна спускатися до шахти. Ого! Що тут в нас? Є ще вугілля, Евов? Мені треба ще декілька штук. О! Дякую, дякую.
Все, в мене є м'ясо.
Зараз, Міка, я у шахті. Намагаюся тут знайти нам вугілля. Так, сюди. Йдемо назад. Йдемо, йдемо, йдемо. Нічого не видно. Тут така темрява, що капець. Зараз спробую сюди перейти ще. Так, ти бачиш мене? Давай сюди.
Так, бачу.
Чи стій там краще біля входу, щоб я не загубився. Так, давай, добре, за мною. Ходімо. Зараз подивимось, що в нас тут є. А потім...
Головне, щоб тут не було павуків.
Головне, щоб тут не було того кота, бо це буде капець. Так, сюди. Збираємо вугілля. Зараз ми тут е, трішечки його заберемо, і в нас досить.
Я гадаю, досить.
Ну, давай он ще ті два дістанемо. Сюди, або три, скільки там. Оп, все. Заходимо, забираємо. Все, шістнадцять в мене є. Давай йдемо назад. Зараз я ще тут подивлюсь. Ні, тут нічого. Заліза нема, нічого нема. Капець.
Алмазів нема також.
Та тут нічого. О, почекай. Залізо.
Залізо!
Прогавили його. Один блок?
І все?
Заліза нема, ходімо звідси.
Так.
Це, це якась маячня. Е, можливо, зараз ми знайдемо щось цікавіше у тому будинку, який ото там був синій якийсь, чи що то таке було.
Сподіваюсь.
Так, сюди. Піднімаємось. І що там? Так, там зомбак на горі, чуєш? Треба якось з ним буде розібратися.
А, давай битися.
Битися будемо?
Я бачу, що в нього рушниця є.
В мене є план. Диви, зараз я ось сюди заходжу. Так. Іди сюди, ти. Егов. Іди сюди. Тупий зомбак. Ага, підходь, підходь, підходь. На тобі. На тобі.
Ти супер!
На тобі.
Він навіть тебе не б'є!
Хе-хе-хе.
Ти справжній про.
Ламаємо спавнери зомбаків оцих. Так, сюди. Сюди, сюди. А!
Ау!
Міка! Я перелякався! В мене два серця.
Я також перелякалася.
Слухай, треба якось позбутися них.
Розбирайся з ним, а я з верхнім розберуся.
Так, бамц, сюди. Він відштовхнувся. Ой-ой, тихо. На тобі! На тобі! На тобі! Треба туди якось і там зламати. Чуєш, вони там з'являються постійно.
О, зараз я зламаю.
Ва! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, тихо, тихо, тихо. Він тут знизу стоїть, чуєш? Міка, що робити? Я не знаю.
Зараз, зараз.
Я не знаю, мене затиснули тут. О, вони на тебе дивляться, чуєш? Так, зараз я зламаю отут.
На мене?
Так, на тебе. Так, сюди. Сюди, сюди. Ай, він мене <laughs> підстрелив!
Вау, їх там двоє.
Та я знаю. Я ламаю, я ламаю, я ламаю. Так, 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 так.
А ну, давай, давай.
Зламав майже першу. Давай, ламайся, будь ласочка.
Я зверху також зламала.
Воно що, не ламається чи що? Повинно зламатися, егов. Ламайся. Будь ласочка. Міка, я не можу зламати, уявляєш? А чого воно не ламається?
Дивно.
Можливо, ми... Давай я подивлюся, що тут у скрині.
А може, т- блоком заставити?
О. Ого, ого, ай! Ти що? Та ти що робиш? Годі в мене стріляти.
Іди сюди, іди сюди.
Так.
Я друг, я друг, іди сюди.
Почекай. Міка, ти що там таке робиш? Так.
Та я питалась його побити.
Стріляю, стріляю, стріляю. Так, заставляй блоками, чуєш? Оте, оце, тут, тут ламай, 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 швидше, ламай, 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 ламай. Давай, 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 допомагай. Треба швидко зламати. О, ні.
Це дуже довго.
Я його...
Вау, диви, що випало.
Ого! Ого, скільки випало всього. Так, нормально. О, все.
Нарешті.
Зламала, супер. Згори нема? Чи є? Ні, нема.
Ні, нема, я також зламала.
Все, ми захопили це місце.
А!
Нарешті.
Фу, я б думала, ти зомбак.
Та це я. Ні, чого я зомбак? Так, тут нічого, тут я все забрав. Тут на дробовик набої є.
А, в мене є м'ясо.
Чуєш? Забираюсь тут. Е, там обладунки.
Зроби піч.
Зараз зробимо. Там обладуночки є, ти можеш це все одягати. Так, сюди пічку робимо, друзі.
Ага.
Пічку зараз тут поставимо, покладемо вугілля сюди і все. Давайте почнемо смажити м'ясо.
А, є ще такі набойчики.
В мене є ось що. Диви. Снайперська гвинтівка.
Вона снайперська.
І ще одна є. Бери. Це тобі.
Дякую.
Будемо відстрілюватися від цього кота, якщо він сюди навідається. Хе-хе-хе.
Добре.
Слухай, нам треба піти подивитися, що там в нас е, по...
Я піду за ліжками.
А я за їжею. Все. Ми е, домовилися. На тобі шматок м'яса, чуєш?
Давай.
Де... Ого!
Вау! Звідки ти взявся?
Ого! Та пішов геть ти звідси! Міка! Він що, тебе завалив?
Я біжу.
<laughs> Давай швидше сюди.
Угу.
Капець, навіщо ти там зламала з цього боку двері?
Я не знала, що там буде зомбак.
Я в шоці. Так, окей. Я пішов на пошуки їжі. Мені треба щось поїсти. І, напевно, чим швидше, тим краще. Сподіваюсь, що буде все без якихось там а, неприємностей, пригод або ще чогось. Можливо, зараз тут десь зможемо знайти а, якихось тваринок і можна буде а, трішечки-трішечки позабирати в них м'ясо. Наприклад, наприклад, свиню якусь може. О, свиня! Як по замовленню, супер. Ану, йди сюди. Бам! Е! Бам! Що?
Бу!
То як ти? Що? А! Ого!
Бу!
О! Тихо, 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 тихо.
Я друг, я друг, я друг, я друг, я друг.
Тікаємо, друзі, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Де воно? Де він, цей кіт? Там був цей кіт. О, ще свині. Так, окей. Я не боюся, в мене є рушниця. Не будемо витрачати набої на свиню, краще будемо, е, якщо що, стріляти е, у кота цього. Так, це було дуже-дуже лячно. Ой-ой-ой. Я такого, ну, точно тут не очікував. Тут є гриби, можна це зібрати і потім зробити супчик. Супчик грибний можна зробити. Так, забираємо. Забираємо. Нікого немає? Ні, нікого немає. Де ці свині? О, ого, скільки їх тут. Давай, іди сюди. Та що ж ти тікаєш то від мене? Ану, іди сюди. Бац. Все. Мінус одна. Так, давайте ще м'ясо мені. Сюди, сюди, сюди. Все, друзі, в нас є їжа. Нарешті, ми з Мікою не будемо голодати. Так, сюди. Оп, скільки в мене? одинадцять шматків м'яса. Непогано. Зараз тут ще трішечки позбираємо. Тут ще є декілька свиней оцих. І можна буде вертатися назад, е, щоб, оп, це все діло...
Бу, злякався, не бійся, я Не скривджу.
О, посмажити! Іди, іди геть!
Іди сюди, йди до мене, сядь біля мене, глянь мені в очі, ти бачиш мене, я теж тебе бачу.
Та не бійся ти сам! На, набої кінчилися! Ні-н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 і! Не хочу я тебе бачити!
Давай дивитись один на одного, поки очі не стомляться.
Ні-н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 і!
Ти не хочеш чому щось не так?
Де він? Він десь там, друзі. Он він! Дивіться, цей кіт! Він стоїть і дивиться на мене там. Капець! Фу! Я не знаю, що... О, в мене... В мене на цю зброю є два магазини ще. Супер. Перезаряджаємось. Так, йдемо назад в наш імпровізований будиночок. Цей кіт... Фух, в мене ледь серце не, цей, не зупинилося. Міка, я тут! О, вітаю!
Привіт!
Я бачив кота! Він на мене накинувся, уявляєш?
Вау! А в мене нічого не було. Я зробила собі шкіряний нагрудник.
шістнадцять м'яса приніс. Вон там, бачиш, стейків. Супер, молодець. Можна ще буде переплавити оцей блок заліза і з оцього щось зробити. У нас є якісь тут ресурси.
Ну так.
Фух!
А я зробила ліжко ось.
О! Я навіть не побачив.
Можемо поспати?
Так, реально, можна буде поспати. Чи не будемо спати краще?
А, ну, не знаю.
Слухай, ми ж тут, типу, і вдень, і вночі хочемо перевірити все. Я не знаю, в нас зараз вже ніч наступає.
Во!
Що?
Угу.
Я знайшов в себе е, в сумці ще два магазини для цього автомата. Тому в нас цей... А, я ще гриби знайшов, можна буде суп зробити з них, диви.
Оце таке прикольно. А, потрібно зробити миски.
Зараз, зараз зробимо, вона робиться, здається, ось так. На, вісім штук повинно вистачити. Там е, сім грибів, чи скільки там?
Гаразд.
Ну, сто відсотків вистачить цього. Так, я взяв трішечки м'яса і, напевно, що треба піти ще в шахту, подивитися щось там, можливо, залізо якесь. Смаж м'ясо, добре? І роби суп, а я пішов у шахту.
Добре, зараз.
Зараз подивимось, що можна буде тут знайти. Треба знайти якусь е, таку, ну, не дуже велику шахту, щоб можна було туди зайти та щось там знайти. Але я не знаю навіть, де тут можна таке побачити, помітити. Давайте, може, ось тут спробуємо покопати. Тут в нас маленька шахта. Тут в нас що? О, тут начебто трішечки більша, але ні. О, як дивно. Тут вода не стікає сюди. Так, я бачу ще одну свиню. Давайте я ось сюди піднімуся, друзі. О, оце шахта якась нормальна. Так, сюди. Переробимо це все. А чого воно не перероблюється? Е, ку... Що? Куди поділися мої дошки? Точніше, не дошки. А, ні, переробилося, окей. Супер. Переробилися, але це було якось дуже дивно. Так, шукаємо. Шукаємо залізо. Нам потрібні залізні інструменти якісь або обладуночки. Щось нам таке потрібно. Так, тут нічого немає, тут нічого немає. Я поки що нічого не бачу. Так, а це куди? Ого, тут ще щось. Можна ще нижче спуститися. Я навіть не знаю, куди тут... Куди тут лізти, як звідси вилізти потім. Так, давайте тут закладаємо. Беремо кайло і йдемо кудись далі. Я взагалі не знаю.
Бу!
Що?
То... А! А! Кіт цей, він тут, він тут, він тут, він тут. Як звідси? Як звідси вилізти? Де я? Друзі, здається, я застряг. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Так, давайте я сюди побіжу. Швидко, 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 швидко. Сюди пробігаємо. Сюди, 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 сюди. Здається, я лізу ще глибше. О, ні. Тут глухий кут. Так, окей. Давайте я візьму. Візьму. Візьму свій автомат. Зараз спробую піти назад, але я не знаю, чим це закінчиться. Треба вертатися, напевно, до Міки якимось чином. І, і, і забиратися взагалі з цього сервера. О, так, я звідси прийшов. Так, давайте сюди, сюди, сюди піднімаємось. Та не факел ти сюди став. Так, сюди, сюди. Все, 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 все. Давай, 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 швидко, швидко, швидко. Тікаємо, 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 тікаємо. Світло! Є, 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 я звідси виліз. Ого! Фу. Так, зараз трішечки. А!
Бу.
Нічого собі! Тікаю, тікаю, тікаю! Цей кіт ледь не вдавився цим стейком. Фу! Ого! Ого! Оце реально було бу. Так, все, я більше тут не хочу знаходитися. Тікаємо, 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 тікаємо.
Я друг, я друг, я друг, я друг, я друг,
Сюди, сюди. А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Міка! Там, та-та-та-та-та, там капець! Він прямо сюди добіг, ти бачила його?
Так, так, я бачила, нащо ти його сюди привів?
А, це просто якийсь жах. Я, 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 я пішов у шахту, намагався там щось знайти, але нічого не знайшов, жодного блока заліза, нібито його тут взагалі немає.
Вау, отакое.
Фух.
А я тут наробила їжі.
Ага, а я пропоную звідси забиратися. Виходимо з цього сервера, я більше не можу тут сидіти. Це, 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 це просто...
Добре, добре, так, пішла звідси.
Тут можна померти від переляку. Друзі, всім дякую, що дивилися. Сподіваюсь, ви перелякались так само, як і я. І на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!
А все добре, котики?